Ми нещодавно їздили трошки з дружиною в гості в іншу країну. Перших декілька днів мені дуже там цікаво було, що нове, але потім настільки стало, я став скучати за Львовом. Дивився відео, деякі, де у Львові там, тут, Порохову дивився, в церкві дивився. І мені так було, знаєте, так тянуло додому. Як важко без своєї церкви, як важко без братів, без своїх друзів. Скучно, самотньо. Але слава Господу, що є Господь. Знаєте, Назар тими колокольчиками, бо я ще того не застав. І мені зразу пригадалося, знаєте що? Перший дзвоник. Коли ми йдемо до школи, перший клас. А потім, коли ми закінчуємо школу, чи там кінець школи, останній дзвоник. І знаєте, коли людина народжується, всі радіють. Це як перший дзвоник. А коли помирає, то як останній дзвоник. І це, хочете, не хочете, це чекає усіх нас. Закінчиться війна, все одно люди будуть помирати. Сьогодні читав Назар Слово Боже, де написано: «Не бійтеся, хто тіло може ваше погубити». Погубити може тіло хто? Я сам, коли я вживаю алкоголь, наркотики, ну і багато чого іншого можна перечислити, перечислити. Так? Може вбити ворог, війна, може злочинець вбити. Ну знаєте, коли я увірив в Ісуса Христа, і ви, вірю, хто вірите в Нього, у нас появилась надія. Коли, якщо сьогодні я помру, я знаю, де я буду. Звісно, сумно, коли люди помирають. Коли людина народжується, всі радіють, коли помирає, всі сумують. Нещодавно мій знайомий розказував, його сусід помер в п'ятницю або в четвер. Я знав цього хлопця, ти його мав знати, Антон. Хто з району Джерельної, Шпитальної, мав би його знати. Ну, суть. Він вроді би жив нормальним життям і заробляв, і нормально заробляв, сім'ю мав, потім втратив, але він пив. І одного 38 років, і він десь якимось чином, не знаю, вночі в себе в під'їзді вийшов на перекур чи що, і помер. Його зранку знайшли мертвим. 38 років. Ну знаєте, що саме гірше? Знаєте, що саме гірше, коли зараз наші люди, це так само і російські, і будь-де, на якій країні є війна, що люди помирають. Смерть — це ще не страшно.
Звісно, хто не має впевненості в спасінні, для них страшно. Але страшніше те, де ми опинимося. Як Назар читав, не бійтеся того, хто може тіло погубити, бійтеся того, хто може душу погубити. Душа вічна. І щоб ми були там у вічності з Богом, Ісус усе зробив. Отак як Назар приносить сюди гостинців для усіх, для усіх. Так Ісус дарує спасіння усім.
Амінь.
Але лише тільки той спасеться, хто прийме Його.
Так.
Лише тільки той візьме цей гостинець, хто прийме Його. Так як Назар, ми роздаємо гостинці безкоштовно. Приблизно так само, хоч це взагалі не порівняти з тими гостинцями чи будь-чим, яким даром, який людина може дати людині. То Ісус дарує усім це спасіння. Но справа в тому, щоб спастися, треба прийняти Його. І всі, хто тут прийняв це спасіння, ви маєте запечатані Духом Святим, і ви маєте впевненість самі в собі, що ви спасені. Те, що я вам говорю, Назар чи будь-хто, ти спасений, бо ти помолився молитву покаяння. Це одне. Но якщо в тебе Бог в серці говорить про це, Дух Божий, це радість приносить. Так, друзі, я хотів закликати так. Перше, тих, хто вже спасений, хто має впевненість в собі. Для цього для нам потрібно духовно зростати. Коли я був там за кордоном, мені так не хватало ось того духовного спілкування, церкви, зібрання, людей. Я не вмію по-іноземному розмовляти, тільки по-українськи, трошки там по-польськи пару слів, по-шведськи не вмію. І мені не хватало спілкування. Я спілкувався кожен день з дружиною, тещею, там, і так, тещою, сестрою. Так ось, друзі, хто вже має впевненість в спасіння, закликаю я, і Писання каже, перебувайте в Слові Божому.